Яка була перша ознака того, що ваш партнер зраджував? Після шести років стосунків вона запитала мене, чи пробачу я їй, якщо вона зрадить мене. Через тиждень вона запитала мене, чи зруйную я їй життя, якщо вона зрадить мене. Оскільки я організовував усі її цифрові паролі, рахунки, банківські операції тощо, я міг помститися. Через чотири місяці вона захотіла трохи відпочити від спілкування. Через шість місяців вона розірвала стосунки, сказавши, що не бачить себе зі мною в майбутньому. Вона була в макіяжі. Через дванадцять місяців я все зрозумів. У день, коли вона розірвала зі мною стосунки, вона вбиралася, щоб піти на побачення з хлопцем, з яким зрадила. І мені знадобилося стільки часу, щоб це зрозуміти. Клянусь, в інших аспектах життя я не такий дурний, але коли я довіряю, я більше ніколи не ставлю під сумнів. Якщо я сумніваюся, я не довіряю. Я досі роблю цю дурну річ, бо не хочу бути у стосунках, якщо не можу сліпо довіряти. Я не хочу спати з одним оком відкритим. Якщо так буде, я не хочу бути у стосунках. Досі шість років самотній, або в моєму житті не було жодної жінки, якій я міг би довіряти, або я більше не можу довіряти. Дилема курки та яйця, мабуть, але я все одно залишаюся дурним. Під кінець моїх останніх серйозних стосунків, коли все було дуже погано, але я все ще намагався, була одна з небагатьох ночей, яка особливо виділялася. Я подзвонив своїй дівчині, щоб домовитися про зустріч і вечерю. Я приїхав до неї, і поки вона готувалася, я помітив, що вона сьогодні дуже гарно вбралася. Звичайно, вона завжди виглядає добре, але сьогодні це було більше, ніж зазвичай. Виявилося, що у неї дійсно є плани, і це буде швидка вечеря, а потім вона піде на концерт з деякими друзями. Протягом зустрічі я кілька разів запитував її про це, але вона була дуже ухильною, не хотіла розповідати з ким, на який концерт і куди. І просто сказала: «О, ми в списку». Коли я сказав, що ми постійно ходимо на концерти, і я б хотів піти з нею. Вечеря закінчилася, і ми вийшли, бо її найкраща подруга мала її забрати. Ледь попрощавшись, вона сіла в машину, і вони поїхали, а я стояв на розі і думав: «Хм, це було якось дивно».
Я кілька разів написав їй повідомлення протягом ночі, щоб вона добре провела час і повідомила, коли повернеться додому. Звичайні речі на зразок «як справи?». Відповіді не було. Саме тоді я вперше почав помічати дивні речі, і з того моменту все тільки погіршувалося. Минуло кілька років, і я вже забув цю людину, але емоційні шрами від того досвіду залишилися, і, як ти кажеш, з тих пір мені важко довіряти людям. Тримайся, друже, все з часом пройде. Все, що я говорив, чомусь її дратувало. Мені здавалося, що їй просто не подобався звук мого голосу, але насправді вона просто рухалася далі, бо знала щось, чого я не знав. Я згадую деякі свої стосунки, коли була молодшою, і не можу повірити, що не помічала тривожних сигналів. Хлопець, з яким я зустрічалася, коли мені було вісімнадцять, був найгіршим і з самого початку звинувачував мене у зраді. Я не розуміла, що таке проекція. Одного вечора на початку наших стосунків мені довелося бігти до найближчого магазину за молоком, коли він готував Kraft Dinner. За прилавком стояла моя подруга, тож ми поговорили хвилин дві після того, як я заплатила за покупку. Я повернулася додому, а хлопець сердито дувся. Він одразу запитав через плече: «То з ким ти лазила?» Я не змогла стримати емоцій у той момент. І досі просто не можу. Коли він раптом став занадто зайнятий для всього, не міг писати повідомлення, не міг дзвонити, але чомусь завжди мав енергію для всіх інших. Справа ніколи не в зайнятості, а в пріоритетах. На жаль, це точно. Я просила його зателефонувати, а він використовував роботу як виправдання. Постійно. Він занадто напружений, щоб зателефонувати через роботу. Він не може зустрітися зі мною того дня через роботу. Він не міг відповісти на моє повідомлення через роботу. Ми не можемо нічого планувати через роботу. Це ніколи не було проблемою, коли друзі, родичі чи навіть колеги по роботі щось від нього хотіли. Дуже болючий досвід, який серйозно підриває самооцінку. Мій тодішній хлопець і я дивилися фільм і сміялися, і коли він встав, щоб піти до ванної, я підняла його телефон, щоб розблокувати Face ай ді, і сказала йому, що збираюся подивитися акторський склад, бо мені здалося, що я впізнала одного з акторів. Хоча ми ще секунду тому були розслаблені і дуріли, він одразу ж став неймовірно нервовим і весь час заглядав мені через плече.
тягнучись і метушившись, наче я була бездомною кішкою, що ходить по клавіатурі ядерного пускового пристрою. Я ніколи не відчувала бажання або потреби переглядати телефони своїх партнерів. Навіть після цього інциденту, а він ніколи раніше не вагався, щоб затримати мене для розблокування Face ай ді. Тому я вважала це надзвичайно дивним. Звісно ж, через кілька місяців я дізналася, що він мав акаунти в декількох додатках для знайомств і зраджував мені. Вона цілодобово сиділа в телефоні, і її обличчя щоразу освітлювалося від щастя, коли дзвонив телефон. Приблизно через три дні я запитав, чи можу я скористатися її Facebook Marketplace, щоб виставити товар на продаж. Вона відмовила, сказала, що я надіслав їй все електронною поштою, і вона це зробить. Ми стоїмо тут разом, і вона каже, що я не можу користуватися її Facebook, і що я маю надіслати їй все електронною поштою. І це, у поєднанні з кількома днями дивної поведінки з телефоном, я просто сказав: «Ти зраджуєш мені?» І вона сказала «Так». Зараз ми розлучаємося. Коли їхні звички почали змінюватися. Раніше не любили пити, а тепер після роботи ходять на вечірки. Раптом стали дуже мотивовані до тренувань. Приділяють більше уваги своєму зовнішньому вигляду. Раптом почали планувати зустрічі з новими друзями. Вона перестала ставитися до мене як до своєї одержимості і почала одержимо говорити про іншого хлопця. Вона з нетерпінням чекала від нього повідомлень і засмучувалася, коли він не відповідав швидко, як це зазвичай роблять кохані люди. Вона також почала ставитися до мене як до сусіда по кімнаті і шукала будь-яку нагоду, щоб влаштувати ділові зустрічі, щоб побачитися з ним. Зараз вони одружені. Одного разу вона навіть одягла гарну сукню, щоб піти до нього, і запитала мене, чи гарно вона виглядає. Було легко побачити, як її погляд повністю відвернувся від мене і перейшов на нього. Ми повернулися до коледжу, але у нього з'явилася нова подруга в гуртожитку, з якою він проводив час. Вона була в моєму колі друзів, але ми не були найкращими подругами. Він розповідав, як добре вони подружилися протягом зимового семестру. Я знайшла руді волоски на його подушці, і це було все.
Щоб змусити його зізнатися, я прикинулася екстрасенсом і сказала йому, що мені наснилося, як він зрадив мене з нею. Він злякався моїх нібито екстрасенсорних здібностей і зізнався у всьому. Потім він довгий час зустрічався з нею, і я думаю, що вона одного разу вдарила його в барі, бо він зрадив і її. Але ми повертаємося до драматичних подій у гуртожитку коледжу тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Тож це може бути правдою, а може й ні. Я знаю, що через кілька років одного вечора, коли вона була п'яна, вона під'їхала до мене і сказала, що я дуже добре зреагувала на новину про їхню зраду і що вона дуже мене за це поважає. Тож це було своєрідною підказкою. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, натисніть вподобайку, підпишіться на канал. До нових зустрічей, ще побачимось!